Відзначаємо 100-річчя від дня народження Володимира Гнатюка, ім'я якого присвоєно нашому Тернопільському національному педагогічному університеті. Володимир Гнатюк увійшов в історію української культури як неперевершений збирач, тлумач, інтерпретатор творів усної народної творчості. Він своїми записами обезсмертив свій народ, адже це величезна духовна скарбниця, яка ніколи не заміліє. Його життя – це подвиг. Він дав зрозуміти своїми записами русинам, як тоді називали українців, у Угорській Русі, що вони належать до українців. Те саме в Новому Саді, Сербія тепер, де є ціле поселення українців, які, до речі, виїхали з Бучача до Нового Саду. Словом, Володимир Гнатюк – це та постать, на якого ми рівняємося у своїх пошуках смислу життя і всіх.